Діти, сьогодні ми з вами повчимося робити звуковий аналіз звуків, які іноді бувають йотованими. Наприклад, перше слово Б Є. Після апострофа звук Є ми чуємо як два звуки – звук Й і звук Е. Звук Й у нас завжди м'який, дві рисочки, і Е у нас голосна, кружечок. Тобто розбираємо слово таким чином. Б у нас твердий приголосний, одна рисочка, потім дві рисочки і кружечок. Є нот. На початку слова звук Є теж ми чуємо як два звуки. Й, Е. Й завжди м'яка, дві рисочки, Е голосний кружечок, потім Н твердий приголосний, одна рисочка, О голосний кружечок і звук Т теж у нас твердий приголосний, ставимо одну рисочку наприкінці. Слідуюче слово читає. Після голосної Є ми також чуємо як два звуки Й, Е. Запам'ятайте це правило, після голосної Є звучить також як йотована. Тобто розбираємо слово так. Ч – це твердий приголосний, И голосна, Т твердий приголосний, А голосний, а звук Є позначаємо як два звуки – м'який і голосний. Слідуюче слово синє. Перший звук С твердий приголосний, И голосний, Н звучить м'яко, це дві рисочки, м'який приголосний, і Є звучить як один звук після приголосного, тому ставимо просто кружечок. Якщо Є пишеться або звучить після приголосного, вона позначає один звук. Слідуюче слово роздивимось з буквочкою Ї. Їжачок. Звук Ї, який стоїть попереду слова, позначається двома звуками Й, І. І е, називається йотованим теж. Ми бачимо дві рисочки і кружечок під буквочкою Ї, а далі розбираємо слова, як зазвичай. Слідуюче слово під'їзд. Після апострофа ми бачимо, що звук Ї теж звучить як два звука і е, зветься йотованим. Й, І.
П перший звук у нас теж м'який, тому що буквочка І його зм'якчує, потім голосний, Д твердий, йотований двома рисочками і кружечком, і з Д це два твердих звука. Слідуюче слово поїзд. Після голосної «ї» у нас також звучить як йотоване, тобто позначає два звуки «й» і. Перший звук «п» твердий приголосний, потім «о» голосна, йотована «ї» позначаємо двома рисочками і кружечком, і наприкінці з, д, два твердих приголосні. Далі у нас слово «п», ють. Слідуючий йотований звук «ю», який позначає, позначається двома звуками «й», «у» після апострофа. Перший звук «п» твердий приголосний, потім е, йотована «ю» у нас позначається двома рисочками кружечком, і «ць» м'яко звучить, м'який знак його зм'якчує, ставимо дві рисочки. Далі у нас «с», «пі», «ва», «ю». С твердий приголосний, П м'який приголосний, дві рисочки пишемо, І кружечок, В твердий приголосний, А голосний кружечок, і йотований після голосної А йотований звук Ю позначається двома звуками Й, дві рисочки і У голосна кружечок. Далі у нас слово Юля. Дуже цікаве слово. Перше у нас Ю звучить як йотована, але Я після приголосного звучить просто як голосний, не йотована. Тому Ю ми розбираємо як Й, У, ставимо дві рисочки і кружечок. Л у нас м'який приголосний, ставимо дві рисочки, проста голосна кружечок. Слідуюче слово тюльпан. Т у нас м'який приголосний, Ю після приголосного звучить як один звук, ставимо кружечок. Далі Л м'який приголосний, ставимо дві рисочки, П одна рисочка, А кружечок і Н твердий приголосний, одна рисочка. Слідуюче слово у нас маяк. Перший звук М твердий приголосний, А голосний, а ось звук Я ми чуємо як два звуки. Це звук йотований після голосної, тому ми чуємо Й, А. І так і пишемо Й у нас дві рисочки, А кружечок, і наприкінці К твердий приголосний.
Слідуюче слово у нас м-я-со. М у нас твердий приголосний, потім після апострофа завжди чується йотований звук Я. Тобто дві рисочки і кружечок. Й, А. Далі С у нас твердий приголосний, О у нас голосний, ставимо кружечок. М, Я, Со. Чітко чути йотований звук. Далі у нас слово фе, я. Після голосної йотована я теж чується. Перший звук Ф у нас одна рисочка, Е голосний кружечок, і після голосної завжди чуємо йотований звук Я. Тобто два звуки Й, А. І так і пишемо дві рисочки і кружечок. Слідуюче слово у нас якір. Якщо звук Я стоїть попереду, він завжди йотований, тобто пишемо дві рисочки і кружечок під буквочкою Я. Далі звук К у нас тут м'який, тому що І після нього, і кружечок, і наприкінці звук Р твердий приголосний. Я, кі, р. Слідуюче слово у нас киця. К твердий приголосний, И голосна, Ц м'яко звучить, тому ставимо дві рисочки. І наприкінці Я звучить як один звук, тому що він стоїть після приголосного. Ця. Ми не чуємо звук Й. Це не йотований, тому що стоїть після приголосної. Ця. Слідуюче слово вівця. В тут м'який перший. Ставимо дві рисочки. І голосний, В твердий приголосний. Ця у нас теж звучить м'якенько. І теж я тут не йотоване, а звучить як один звук після приголосної. Ці ми ставимо дві рисочки, а я просто кружечок. І останнє слово давайте роздивимось. Дуже складне слово. Перший звук я. Давайте прочитаємо спочатку. Я, щірка. Я стоїть попереду, це йотований звук, тому пишемо Й, А, Й. Це дві рисочки, А кружечок. Далі звук Щ теж позначає два звуки, але е, після звука Щ стоїть І, і вона зм'якчує тільки другий звук. Перший звук Ш у нас твердий, а Ч м'який. Ставимо дві рисочки. І у нас кружечок, тому що це голосний. Далі Р, К – це два приголосних.
один за одним твердих приголосних, і наприкінці голосний А. Ставимо кружечок. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як робити звуковий аналіз йотованих звуків. Молодці!